Друзі, всім привіт! І так, сьогодні вихід на зв'язочок з таким е, відео на тему відповіді на деякі запитання. Чи деякі відповіді на деякі запитання. Ну, якось десь в тому, в тому районі. Значить, е, ну, як бачите, погода у нас така трохи сильно нельотна. Ми сьогодні з Санєю до обіду оце все копали. Ну, я надіюсь, що ми вже закінчили з тими саджанцями тої малини. Бляха-муха, будь вона неладна. <laughs> Ну, коротше, болото таке, що капець, але ну що, люди просять, треба е- робити, робити. Поки що є що копнути, то є можливість, в принципі, болото, тяжко, ляпає, але копаємо. Ну, коротше, таке. То плюс-мінус вже, я надію, що на сьогодні закінчили це все епопею з тими саджанцями, з тою малиною, з тими копаннями. От, відповідно, щодо відповіді на запитання, буде е, в нас три теми сьогодні розглянуто. Три. Три, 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 три. Е, значить, вкратце. Дуже вкратце про одну, да, животрепещущу і болючу тему. Значить, часто проскакують в коментарях, і, і мені в лічку навіть писали декілька разів. Типа, а Тоха, а що там по біоросту? М? Ну так, ну, з презрінням таким, що капець. М-м-м. Показую, що по біоросту. Стан виноградника отакий, бачите? Стан виноградничка отакий. А видно вам, да? Кущ з листям. Далі йдемо. Ну, давайте підійдемо ближче. Кущ з листям. Це к темі біоросту, де оброблено, е, ну, це то, що візуально може бути видно, оброблено е, тим, бляха, тим антифризом. Да? І де не оброблено. Бачите? Дивіться, от стіночка, все, нічого тут не оброблено. Не обробляв. Ось, дивіться. Бачите? Оброблено. Все висить з листям. Не обробляв, тому що тут ягоди не було, і тут обробляв. Тут висіла ще ягода, тут не обробляв. Ну, щоб ви розуміли, чому так обробив. І весь молодняк. Дивіться. Я не кажу, що він там, типа, такий, як в червні місяці весь. Ні, понятно, мови нема. Но тим не менше, зверніть увагу. Ось не оброблено, бачите? Не оброблено. А ось оброблено. Кожен кущ з листочками. Розумієте? Відповідно, сам продукт компанії «Біорост», друзі, це ось в першу чергу, це до тих, хто мені задавав такі запитання. Це не до всіх. Але тим не менше, сам продукт, принаймні то, що приходило нам, робочий, мови немає. Розумієте? А от відношення самого виробника до клієнтів зовсім інша ситуація і зовсім інше питання. Тому що того, що багато хто з вас бачили, бути не повинно було. Якби, да, і я не можу за то нести якусь відповідальність і тому подібне. Но в даному випадку дивимося.
Бачите? Ягоди не було, оброблено. Ягода була, не об... О, точніше наоборот. Тут ягода ще була, вона ще навіть до цієї пори, там трошечки бубенки деякі висять, бачите? Це кишмиш лучистий. А тут я тоді зрізав і обробив. Подивіться. Бо це, ну, це технічний сорт. Якщо думаєте, що діло в, ну, тільки тут, йдемо, йдемо в інше місце покажу. Ось теж, теж технар, тут я нічого не обробляв. Бачите? Все обсипалось, все, нема листя взагалі. От, обмерзло. Ось теж не обробляв. Молоднячок. Бачите? Ну, там ще чуть-чуть, звісно, дополишалось на верхушках. Но тут дев'яносто дев'ять відсотків листа обсипалось. Все, немає його, бачите? Все, голо. А ви пам'ятаєте, були такі обширні, такі, бляха, широкі, гарні такі лапухаті. Все, немає. От і все. Відповідно, друзі, мій вердикт наступний. Повторюсь, до продукції нормальної питань взагалі немає ніяких, там все окей. А от до виробника і до відношення питань реально багато. І відповіді я поки що не чув взагалі ніде і ні разу і ніяким чином. Ну, таке діло. Тому робіть виводи самі, звісно, але як на мене, то просто в черговий раз у нас вийшла така, знаєте, ситуація, що е, топили за е, вітчизняного виробника, да? Ну, які думали, що вітчизняний виробник, типу, ну от, прийшов, настав той момент і, типа, будуть робити Мерседеси. Але як би не робили Мерседеса, завжди виходить щось Таврія чи Запорожець. Якось так. От там вітчизняний виробник і, і, і все на тому. Тобто, їхали, їхали і взяли посеред дороги і всралися. Ну, таке діло. Відповідно, не знаю, як то воно там має бути далі. Та ніяк не буде. Далі знову ж таки будемо користуватися імпортними виробниками і на тому питання закрито. От і все. Коротше, якось так. Значить, по біоросту, я думаю, я дав відповідь і питання закрив, і не задавайте, не пишіть мені того, тому що то немає ніякого смислу, відповідно, я кажу ще раз, що то, що нам приходило, то, що ми бачили, то ми й показували, що я, що дядя Гена, да? Тобто, да, воно робочий, результат є. А от відношення, як, чому вони людям так робили, слали, ну, ну от так, от так. От і все. Значить, далі. Запитання було, Тоха, конюшина, як там конюшина, покажи конюшину, показуй. Конюшина, друзі, бомбей просто, я, я капець який радий. Біла конюшина.
Суперова штука. Ну, я не знаю, як воно там буде на потім надалі, да? Но на даному етапі я офігеть, який задоволений. Ви подивіться, як воно гарно, як воно красиво. Хоч тут місцевість не сама презентабельна, насправді, да? Ну, тому що це, задній двір, туди-сюди, дровник, гноярка, ну таке, коротше. Но сама по собі ситуація мені капець як подобається. Подивіться, яке воно гарнюнє таке все. Все таке салатове. Це вже, щоб ви розуміли, двадцять друге листопада. Блін, вже багато де сніг іде. Львівщина сніг, Харківщина сніг. От, ну, у нас дощ, мрачка, мжичка, звісно, ну, тим не менше, да? Треба садок в черговий раз перефрезувати на зиму. Вон, бачите, да? От, а ну, нема як, бо болото, ну, капець, все. От. Но ось о, конюшина, це вже її останній день, все, <laughs> вже не буде. Ні, вона буде, але вже в наступному році. От. Отака ситуація, да? Тобто тут бур'яни поросли, ви не думайте, що я там щось насіяв. Це так сіється і розмножається мокрець. Ось так таким ковром плотненьким росте. І дуже він мені не подобається, ну нічого з тим не зробиш. От такі погодні умови. От. А от конюшинка, звісно, вообще, я, блін, дуже мені подобається, як вона гарно виглядає. Просто суперова штука. От, відповідно, хто там дуже хоче зробити це все діло на задірненні, то я однозначно можу рекомендувати конюшину. Тут це експеримент, на даному етапі поки що я задоволений. Далі буде обрізкою укриття цього всього діла, закопувати, повторюсь, не буду. Тут буде в основному йти зрізка на зворотній ріст, тому що багато лози не визріло, воно все зелене, зелене. Ну, не завизріли, мені вистачить, тобто там початки рукавів, як то кажуть, вже будуть сто відсотків по низах, да? От, но, но тим не менше. Слабенько це все діло визріло, ну як маємо, що маємо, те маємо. Ось такий вердикт по конюшині, коротше, друзі, я дуже задоволений. Вона підня, я, понятне діло, що літом трошки був там поливав її, туди-сюди вихажував, ну, тим не менше, подивіться, яка вона суперова на осінь. Просто бомба. Тому однозначно всім рекомендую таку штуку. Хто задумається чимось сіяти. Біла конюшина реально прикольна тема. Косити треба і не, не більше, ніж все остальне, о, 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 ідентично, одинаково. От, ну, вона візуально просто гарна. А ще коли тепло, вона ще й цвіте, то, то взагалі бомба. Тут бджоли гудять, ще, що як положено. Ну, коротше, класна штука. Класна штука, класна річ. От трава, бачите, вона не так прикольно виглядає. Тут, тут газонна трава посіяна. Ну, вона теж нормально, але вона слабше росте і вона не так класно виглядає, як там, як конюшинка. Ось я вже налаштував апарат, а зараз заведу і викошу. Для чого це потрібно робити, якщо, можливо, хтось не знає. Викосити обов'язково потрібно, тому що вона на зиму візьме і запариться.
Ну, буде сніг, не буде снігу, не суть, вона спариться. А якщо її викосити, то відповідно оцього ефекту цього не буде, як то під, під плівкою. Відповідно, все має бути чинно і благородно, <laughs> так сказати. От. І тепер поїхали, друзі, по третьому питанню, тому що люди, ну, по конюшині, я думаю, дав відповідь. Е, люди задавали запитання: Тоха, як та, а ти будеш бордоську робити чи не будеш? І щось я бачу, там начався якийсь шухер, що бордоську, чи, чи, чи це не бордоську, а чисто мідний купорос, змішувати з карбамідом і обробляти. Come on, я такого ніколи не чув, ніде не бачив з цим карбамідом. Це що то якісь нові непонятні віяння, хтось десь ляпнув, мені кажеться. І це почали розносити. Наскільки я знаю, карбамід і, і мідь, ну, не, вони несумісні. Тобто ви зараз робите хімічну реакцію, у вас випаде осад, чи якісь яди получаться. Не мутіть такої мутки, не треба. Обробіть чисто медю і все, і питань не буде. Карбамід, яка цель карбаміда, я не до кінця його взагалі, в принципі, розумію. Карбамідом спалити листя, да. Е, типа як фунгіцид, ну має він там якусь трохи фунгіцидну дію, да, там туди-сюди. Но основна ціль це карбамідом, щоб спалити. Давайте таку розверну. Е, значить, дати азоту, щоб оце все листя опале було за зиму перероблено і щоб на ньому не зимували е, спори грибків. Тут я згоден, питань нема. Но в остальному карбамід, ну такої собі, не рекомендую, не знаю, не практикував. Хотів торік зробити чисто, щоб лист на персику спалити. Ну, в мене вторік лист обсипався і цього року теж, як бачите, персик вже все, майже весь голий. Там буквально капелюшечка того, тих листочків. Ну, по-хорошому, дай погоди, то я би вже сьогодні, напевно, ну не сьогодні, напевно, завтра вже би обробляв. Ну, коротше, зловлю погоду, буду обробляти, все покажу. Знову ж таки, повторюсь, буду робити експеримент, тому що, якщо пам'ятаєте, мова йшла попробувати в порівняння Нордакс і мідний купорос. От я хочу зробити це порівняння. Тобто я два рядочки просто зроблю Нордаксом, все остальне буде бордоською рідиною. Для отримання, ну, більш таких об'єктивних, так би мовити, даних, тому що Нордаксу я дуже довіряю, класний препарат, але от як буде по курчавості обробка на зиму, поки що невідомо. Тому, ну, то вже буде потім. Зараз конкретно. Ось ми маємо садок, маємо вже муміфіковані сливки в даному випадку. Що я хочу, друзі, вам показати? Е, для чого нам потрібна бордоська? Ну, я хочу залишки знайти. Ось. Видно, що це голубенькі залишки, це саме бордоська рідина. І ви подивіться, тобто воно все чисте, тут немає ніяких грибів. Ви бачите? Не, ну, видно, ну, по, щось трошки, звісно, є, якісь там однольоти, то по більшій мірі, мірі грязюка просто не змивається, тут таке щось накапає, натікає. Но в загальному мохів і лишайників немає. Дивимося на яблуню, ці, їй тут вже тоє років десять ці яблуні. Подивіться на стан. Стан кори, бачите? Вона щороку стабільно обробляється бордоською рідиною. Розумієте?
Все абсолютно чисте, немає мохів, немає лишайників на ній. А абсолютно чистеньке все. Тобто це не молоде дерево, якому два роки. Я кажу, їм вже років тут десять, може й дванадцять, я не пам'ятаю. Бачите? Воно все чистесечке. Нема мохів, нема лишайників. Тобто тут очередь йде, це все поскидається, але в загальному. От для цього нам потрібна мідь. А ось вишня, яка менше оцим всім ділом оброблялася. Да? Тому що я, вона взагалі мала бути видалена, ну коротше, поки що ще не видалена. Ось. От на яблуні оцього було би повно просто, якби вона якісно оброблялася. Ой, не, не оброблялася, то оцього було би повно. Як бачите, вишня ні. Черешня теж, дивіться, вся чиста, бачите? Для цього отак працює мідь і вапно. Тобто воно спалює ці всі гриби і не дає їм прогресувати, розвиватися. Це вони з'явилися, да? Зараз я оброблю. Ось. Ось, бачу, є п'ятнишко, ось є п'ятно. Ну, десь, десь більше попало, десь менше, таке діло. Но в загальному воно їх палить, і це все діло у нас, ну, рослина чиста, розумієте? Ось йдемо на грушку, подивимося. Груша тут хороша. Дивіться, який розмір груші тут. Вона, ну, це отходняк, але тим не менше, груша класна. Зимова груша, дивіться. Все чисте, ніяких тут ніде грибів немає. Бачите? Тобто це бордоська рідина, результат роботи бордоською рідиною. Ось дивимося на абрикос. От на абрикосах теж ці лишайники, гриби дуже активно люблять рости. Знову ж таки, все чисте, да? Тобто, ну, молоді прирости, понятно, то є молоді прирости. Ну ось де багаторічна деревина, бачите? Воно все чистесечке, ніде немає геть у око капнути. Тому що бордоська працює. І хто би там що не казав, знову ж таки, подивимося в порівнянні з Нордоксом, тут, бачите, яблуня ще гірше скинула е- цей, ну, листовий апарат. Ну, доскине десь на днях, я так думаю. Бачите, ця яблуня теж вся чистенька. Все, ніде нічого немає, ніяких лишайників. І тому подібне. Відповідно, бордоська рідина реально робоча тема. Я вже казав, в мене вже був, було порівняння, де одні препарати були без бордоської рідини. Десь там в старших відео, ще, ще в началі, в началі каналу, в одних з перших є там відео. У мене е, три рядки, по-моєму, персика були не оброблені бордоською рідиною, і там курчавість була така, що просто капець. Хоча всі препарати були Розумієте, от так само і в даній ситуації. Тобто ми спалюємо ці гриби бордоською рідиною, всі спори, всі ці лишайники, в яких же зимують і, і гриби, і шкідники. І як наслідок ми отримуємо на рік більш таку позитивну обстановку і позитивну ситуацію. От. А якщо полінуватися, ну таке собі діло. Нордакс ще буде так робити роботу. Фіг його знає. Знову ж таки, треба перевіряти, тому що саме вапно ще я знаю, що дуже круто гасить. Можна це все діло робити, я знаю, зараз знову ж таки в коментарях будете писати. Е, ой, залізний купорос. Да, залізний купорос працює, але він мені капець як не подобається. Робота з залізним купоросом. Ось його, ну я тут теж також час від часу подріпував, але в загальному, знову ж таки, дуже стара яблуня, два рази вже омолоджувалася, і при тому всьому вона ще продовжує рости. Ось, що я маю на увазі, коли недостатньо якісно, бачите. Ось такі грибочнички. Дивіться по курі. Ну я сюди все одно дріпав, в меншій мірі, але дріпав. Як бачите, є. Є. І по молодій деревині є. Не так критично і не так багато, але теж є. Ну, сюди менше уваги приділяється однозначно, тому що, напевно, це, напевно, останній рік її, бо вона мені тут вже починає заважати. Отака, друзі, картина, тому настоятельно рекомендую в бордоську впрягатися. Муторна, звісно, тема, муторна справа, але чистою бордоською, якісною стоїть обробити. Мішати з карбамідом точно ні, <laughs> не, не, не треба. Якось так. Ну що, друзі, напевно, на, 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 на даному етапі все. Відповіді на запитання дав. Е, що, завожу зараз свого апарата і погнав косити конюшинку, тому що тут обіцяють вже знову ж таки сніг тудим-сюдим, то щоб її цю конюшину не привалило, бо потім не буде що косити. Ну, не буде як. <clears throat> А весною будуть випади. А я не дуже хочу цих випадів, я хочу бути класний, класний, гарний коврик з конюшини. <laughs> Мені дуже подобається візуально. Якось так. Все. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал. Всім пока-пока. До нових зустрічей.